Хоча вони звітують райдержадміністрація.
Відкриваються, все, відкриваються для людей. Не дивиться на нас.
Трохи нормально сидять місця, все хороше, як має бути. Так має бути. Ти його. Та й тупиться, як то було.
Їдемо як білі люди.
За що ви дали ноль балів? Зайдіть, скажіть нам. Ідіть далі, йдіть, йдіть, не бійтеся.
Та добре, що ж тут казати?
Ні, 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 зайдіть.
Володя, відкривай!
О!
Павловського в автобусі, за який тендерна
Відкривається.
Супер, вообще!
комісія дала нуль балів. Є люки, є
Супер!
Павловський!
двері, які закриваються нормально ці двері.
Павловський! Павловський!
І люди задоволені?
Да! Задоволені.
Ну що ви хочете ще?
Люкс?
Скажіть, за що ноль балів дали?
За що нам далі?
За що дорога є автобус? Не провалюється.
Дивіться, от я вам розкажу, ви зараз будете сміятися і плакати.
Ні, ми не будемо сміятися.
Ні, ми не будемо плакати.
Дивіться, я вам розкажу.
Ми плакали, як їздили з п'яним терористом.
От, от ті правила в постанові, які є, да? В них може бути так написано. От я вам розкажу, тому що я не надаю, не маю права бала дати. Дивіться, от якщо в автобусі буде написано, да, що він там має шість років, да, а він буде кончений, обдрипаний, ніякий, да? От, він, але він не буде мати ще сім років, він буде конченим геть. І він набере той один бал.
Бо він великий, новий.
Ні, а, бо це по документально вона прибрала. А якщо в автобус, який буде в класному вигляді, такий як це, але вже по руках, але вже по, але вже по руках він буде старий і він не набере бал.
Він поїздить стільки років, як воно, то буде класний автобус.
Нонсенс, нонсенс. І ми на тендері зобов'язані тендер зарахувати, але потім ми мусимо перевірити, що це за автобус.
Ну, який який він старий?
І тільки тоді, коли буде привід перевіряти.
А чому ви не а чому, а чому ви перед тим не їдете, перевіряєте стан автобусів?
Ні, але кажу,
За те, що вона хоч вийде хоч пару днів, тихо, бо я ще встану.
І не ви.
Вася, йдіть!
А ви що не їдете?